Щоб визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу, нам необхідно піти за такою схемою. Обрати два значення величини, наведені на шкалі, і знайти їхню різницю. В даному випадку це у нас 150 та 100 мл. Визначити кількість поділок між рисками, поряд з якими вказано ці значення. Між 150 і 100 в нас є дві такі поділки. Отриману різницю поділити на кількість поділок. Тобто у нас виходить ціна поділки шкали приладу 25 мл. Ціну поділки шкали приладу позначають буквою С. В багатьох наших випадках від ціни поділки залежить точність вимірювань. Ми будемо враховувати лише абсолютну похибку вимірювання, що дорівнює половині ціни поділки шкали вимірювального приладу. Наше значення виміряної величини А буде дорівнювати як результат вимірювання плюс-мінус похибку вимірювання. Абсолютна похибка в нас показує, наскільки результат вимірювання відрізняється від правильного значення. Тобто ви можете помилятись, наприклад, на сантиметр або міліметр, і тому в нас вводять цю похибку вимірювання. Ви цю похибку вимірювання можете дуже часто зустрічати на продуктах. Зверніть увагу, наприклад, на коробки з солодощами, де у вас буде, наприклад, грамовка 200 грам плюс-мінус 50 грам. Це дуже велика похибка, а може бути, що наш продукт є масою 500 грам, і, наприклад, похибка у нас буде плюс-мінус 10 грам. Прошу вас дослідити це питання на своїх же продуктах, а ми починаємо рухатися до завдань. Вкажи ціну поділки лінійки. Ми беремо з вами число 200 та 300. 200 – це буде якесь початкове значення, 300 – це буде якесь кінцеве в даному випадку значення. Кількість поділок між ними 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто у нас n дорівнює 10. Нехай я виведу таку формулу. Це дорівнює від кінцевого віднімаю початкове і ділю на кількість таких поділок. Тоді це буде дорівнювати 300 відняти 200 і поділити на 10. Тобто ми 100 будемо ділити на 10 і в нас вийде 10 см. Тобто відповідь: ціна поділки лінійки у нас буде дорівнювати 10 см. Довжину парти виміряли за допомогою лінійки в сантиметровій. Довжину парти виміряли за допомогою лінійки сантиметрової. Вона дорівнює 1,6 метра. Запиши довжину парти у сантиметрах із врахуванням похибки. Так як в нас сантиметрова лінійка, давайте ми візьмемо два сусідніх значення 5 см та 6 см. L1 це буде 5 см, L2 це буде 6 см, а кількість поділок у нас буде 1. В нас є певне початкове значення 1,6 метра. Це наше вимірювальне значення, яке ми зробили за допомогою цієї лінійки. Тобто ми маємо сюди його вписати. Але давайте згадаємо загальну нашу формулу. L дорівнює L0 плюс-мінус дельта L, де L0 – це початкове наше значення вимірювальне, тобто 1,6 метра.
яке нам необхідно перевести в сантиметри, тобто помножити на 100. У нас вийде 160 сантиметрів. Далі нам необхідно знайти дельта L. Дельта L – це в нас C ділити на 2, де C – це ціна поділки. Це тоді дорівнює за попередньою формулою моєю L2 мінус L1 ділити на N. Тобто це буде дорівнювати в нас як 6 відняти 5 і ділити на 1. 1 ділити на 1 у нас буде 1 см. Давайте я спущу трохи наші формули загальні. Це буде відноситися до ціни поділки. Тепер будемо підставляти в цю формулу, щоб знайти саму похибку. Тоді дельта L буде дорівнювати, як це ділити на 2, тобто 1 ділити на 2, вийде в нас 0,5 см. Дельта L дорівнює 0,5 см. І тепер підставляємо в нашу загальну формулу. Тобто L дорівнює L0 – це 160 см, плюс-мінус. Далі ми пишемо саму похибку 0,5 см. Беремо дужки і тут будуть сантиметри. І записуємо загальну відповідь 160 плюс-мінус 0,5 см. Так, запишемо відповідь ще одну внизу. L дорівнює 160 плюс-мінус 0,5 см. Наступне завдання. Найди ціну поділки шкали термометра. Так само беремо з вами початкове значення T1, кінцеве значення T2, кількість поділок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто у нас вийде n дорівнює 10. Ціна поділки. Це дорівнює T2 мінус T1 ділити на n. Підставляємо 25 мінус 12 ділити на 10. Вийде як 13 ділити на 10, тобто вийде 1,3 градуса Цельсія. А запишемо, що внизу окремо це дорівнює 1,3 градуса Цельсія. І відповідь. Це дорівнює 1,3 градуса Цельсія. Є фрагмент рулетки. Визнач похибку вимірювання. Похибка вимірювання, нагадаю, це ціна поділки ділена на 2. Нам треба ціну поділки знайти. Тобто, нам необхідно від кінцевого відняти початкове значення, ділити на кількість поділок. Нехай в нас ця рулетка, вона сантиметрова, тобто буде в нас довжина. Це буде L1, це буде L2, і отут буде наша кількість N. Якщо у вас є контрольна робота і немає цього фрагменту рулетки, або ви не можете на самому малюнку позначити, вам не потрібно малювати малюнок, вам потрібно акуратно прописати всі дані. Тобто, це дорівнює у нас, записуєте формулу, а тоді нижче прописуєте. L1 у нас дорівнює 2 см, L2 дорівнює 3 см, N дорівнює 10. Тоді вже підставляєте формулу. Це дорівнює 3 відняти 2 і ділити на 10. Тобто вийде 1 десята сантиметра. Тепер похибка вимірювання – це в нас це поділити на 2. Тобто 0,1 поділити на 2.
У нас вийде 0,05. Запишемо цю відповідь тут. І тепер запишемо в загальній відповіді внизу. Дельта дорівнює плюс-мінус 0,05. На цьому всі завдання ми виконали. Я надіюся, ви все зрозуміли. Якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях, я радо відповім. Лайкайте, підписуйтесь і до зустрічі!